Годі коментувати, пора печінку рятувати. Регеніл в капсулах та стіках. Регеніл. Сила печінки, токсини без сил. Коко знижки травня на Ношпа Форте 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Була депутаткою у Норвегії, а стала бойовою медикиною, аби рятувати українських військових у боротьбі проти рашистів, і навіть знайшла тут своє кохання. Кадри чутливого весілля та деталі романтичної історії українського бійця та екс-депутатки парламенту Норвегії розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Сандра Андерсен Ейра, колишня депутатка Стортінгу, ще на початку повномасштабної війни своє комфортне життя у Норвегії замінила на боротьбу за Україну. Вона стала бойовою медикиною та долучилася до Інтернаціонального легіону. Тепер своєю сім'єю вона називає своїх побратимів. Саме вони і стали свідками чутливої романтичної історії її кохання з українським бійцем і провели наречену до вівтаря. Відео з весілля пари оприлюднило видання «Дівоче медіа». Тож, як усе відбувалося, пропоную подивитися і вам. А ось як сама Сандра відгукнулася про своє весілля.
Моя родина на цьому відео. Одруження з коханням мого життя посеред війни. Боже, я так люблю цих людей і свого чоловіка, свою команду у війні та житті.
Тож тепер Сандра Андерсен Ейра, дружина командира Джабарі, 32-річний український військовий, 37-річна бойова медикиня, познайомилися на передовій під час важких боїв. Нагадаємо, що сама Сандра Андерсен Ейра – екс-депутатка парламенту Норвегії. Після початку повномасштабного російського вторгнення до України 2022 року вона пішла доброволицею до Інтернаціонального легіону територіальної оборони України, приєднавшись до змішаного британсько-американського загону рейнджерів як бойова медикиня. Разом із своїм підрозділом вона брала участь у битві за Мощун, потім недовго в битві за Бахмут. І це вже не вперше, коли іноземці на війні в Україні зустрічають своє кохання. А в травні 23-го року нова родина народилася на Запорізькому напрямку. Тоді військовий Джеймс Капріні з Англії одружився з українкою Наталією Ісаковою. Історією кохання поділилися у Міністерстві юстиції. Там зазначають, що чоловік приїхав до України, щоб долучитися до лав інтернаціонального батальйону, але пізніше він зайнявся волонтерством і так зустрів своє кохання. Наталія Ісакова у коментарі «Українська правда життя» розповіла, що після початку повномасштабного вторгнення на деякий час із дітьми переїхала жити до Львова. Там 15 травня минулого року вона і зустріла Джеймса, який вперше приїхав до України, щоб протистояти російській агресії на фронті. На початку літа пара разом повернулася до Запоріжжя.
Джиммі воював у різних країнах – Африці, Сирії. Пізніше він почав волонтерити, і я захотіла доєднатися. У підсумку ми разом зайнялися волонтерством. Я тоді розлучилася, адже була ще у відносинах. Мій колишній чоловік ще 3 роки тому поїхав у Польщу, тому все йшло до розлучення. Джиммі остаточно мене вкрав з родини.
Романтичні стосунки, розповідає Наталія, розвивалися дуже швидко. Через деякий час чоловік зізнався у своїх почуттях і запропонував їй стати його дружиною.
Я не одразу сприйняла це серйозно, але рік ми пробули пліч-о-пліч, ми постійно разом, тому зрештою вирішили одружитися. Джиммі буде залишатися в Україні до кінця війни та після неї.
А ось вам ще одна історія кохання військового ЗСУ і німецької медсестри Мадлен. Від початку повномасштабного вторгнення вона разом із багатьма тамтешніми волонтерами об'єдналася, щоб допомагати українським військовим. Але один із них, волинянин Андрій, став більше ніж просто підопічним. Між молодими людьми спалахнула іскра почуттів, і вони одружилися. Військовий Андрій Лавренчук, сам родом із волинського міста Ківерців, із 2020-го брав участь в АТО ООС. Наприкінці листопада 2021 року звільнився. А вже через 3 місяці, коли вночі почув, як на Луцьк летять російські ракети, зрозумів, треба діставати свою форму та повертатися назад до війська.
У боях під Житомиром по нас прилетіло. Чи снаряд, чи дрон, чи ще щось. Ніхто нічого не чув. Ми з хлопцями якраз сиділи, спілкувалися. Зазвичай звук прильоту ти чуєш, а це не було нічого, просто вибух. І все, я отримав мінно-вибухове поранення.
Тоді уламки пошкодили бійцеві нирку, спровокували забій легень та, найгірше, повністю розбили 5 хребців у спині, через що нижню частину тіла військовому повністю паралізувало. Андрієві стабілізували стан в одному із районних госпіталів на Житомирщині. Через кілька годин доставили до лікарні. Перші тижні поранений перебував у реанімації, після того майже місяць у нейровідділенні, а потім у військовому госпіталі на Волині. Захиснику провели ще одну операцію, щоб видалити зі спини залишки уламків. А після того волинянина прийняли на лікування в одне з відділень німецької клініки «Шаріте».
Протягом 2 тижнів мене оперували, вставили великі пластини в хребет, щоб міг сидіти, а десь через 1,5 місяці відправили на реабілітацію до іншої клініки.
А вже після знайомства Андрій та Мадлен продовжили волонтерити разом. Ще одна історія зав'язалась між українським бійцем та італійкою. Колишня військова льотчиця з Італії Джулія Шиф стала на захист нашої держави і зустріла на війні своє кохання. За словами жінки, вона полюбила Україну, адже відчула тут смак свободи. До цього вона служила в Збройних силах Італії, а коли розпочалося повномасштабне вторгнення Росії в Україну, вирішила, що буде кориснішою, зробивши внесок у боротьбу нашої держави.
Я громадянка світу, це моя планета. Це так само моя земля, і тут такі ж люди. Коли я їхала до України, мої друзі хвилювалися. Мама взагалі цього не сприйняла і, думаю, наші стосунки змінилися назавжди. Мій тато зрозумів мене і не намагався зупинити. Звісно, він теж хвилюється.
До слова, дівчина пішла стопами батька, він теж військовий. А вже свій бойовий шлях дівчина розпочала з Інтернаціонального легіону. Потім служила у лавах 59-ї окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка. За її плечима участь у бойових діях в Ірпені, Куп'янську та на Херсонському напрямку. Саме в 59-й бригаді Джулія і познайомилася з танкістом Віктором з позивним «Вольф». Він народився у Дніпрі і переїхав до Ізраїлю, адже в нього єврейське походження. Коли в Україні розпочалася повномасштабна війна, повернувся і вступив до лав ЗСУ. Отримав важку контузію, проходив курс реабілітації в Ізраїлі. Після одруження Віктор та Джулія поїхали до Італії, щоб чоловік познайомився з рідними жінки. І саме там пару застала звістка про війну на Близькому Сході. Тоді Вольф вирушив до Ізраїлю, а Джулія повернулася в Україну.
Я не можу в Ізраїлі нічим допомогти, бо там немає інтернаціонального легіону і в армію не беруть іноземців. Я також не хочу повертатися в Італію. Відчуваю в Україні смак свободи, якого не відчувала на своїй батьківщині. Я хочу жити в цій прекрасній країні зі своїм чоловіком і допомагати їй перемогти у війні. Для мене важливо робити те, що любиш, і любити те, що робиш. Тому я тут.
Ці історії вкотре доводять: війна війною, а найпрекраснішим почуттям завжди є місце. І нехай рашисти можуть зруйнувати будівлі, але не можуть зруйнувати дух українців та силу кохання. А ви пишіть у коментарях, які романтичні історії кохання під час війни чули ви, або ж поділіться власними історіями. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава ЗСУ та смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось.